Відлякувач кротів ЛС-997 МР, призначений для боротьби з кротами на городі, газоні, клумбі тощо. Площа дії відлякувача сягає 1500 квадратних метрів відкритого простору, що відповідає радіусу близько 22 метрів. Відлякувач вертикально вкопується в землю до позначки і періодично вібрує. Ця вібрація подразнює кротів і змушує їх уходити. Відлякувач має міцний алюмінієвий корпус. Кришка відлякувача має гумовий ущільнювач, що дозволяє герметизувати батарейний відсік і, відповідно, при необхідності повністю закопувати відлякувач в землю. Батарейний відсік відлякувача має висуну каретку на 4 батарейки типу D. Наявність такої каретки дозволяє. Легко міняти батарейки без викопування з землі всього відлякувача, особливістю відлякувача є змінні інтервали між вібраціями, що дозволяє додатково економити ресурс батарейок.